Благодійний фонд «Мирне Nebo Харкова» у співпраці з WeWorld впроваджує комплексну програму психологічної підтримки для різних верств населення. У межах програми фахові психологи проводять групові сесії для дорослих, а також сесії із арт-терапії для дітей. Для посилення спроможності громад у сфері розбудови миру та конфлікточутливості надано два гранти Пісочинській та Берестинській громадам.
Ми висловлюємо щиру подяку благодійному фонду «Мирне Nebo Харкова» та їх партнерам за те, що втілили нашу мрію в життя. За допомогою цього гранту ми придбали всю необхідну техніку, меблі та інвентар для проведення майстер-класів, ігор та свят для нашого будинку культури.
Крім того, організовано серію тренінгів із конфлікточутливості для всіх зацікавлених учасників та команди проєкту.